Велика кількість запитань про те, чи заважає залізниця на курортах Іспанії. Ось залізнична станція Santa Susanna, звідси курсує потяг до Барселони. Відповідно, ось проходить залізниця, і на першій лінії дуже мало готелей, там їх всього декілька, ось один, другий, третій, а більша кількість готелей знаходиться, відповідно, через дорогу, через цю залізницю. Насправді, ми бронювали, жили в готелі ось прямо біля залізниці, ніякого дискомфорту не було чутно, я думаю, це готельєри продумають. Як дістатися до пляжу? Він близько, є підземні переходи пішохідні, буквально, якщо ви живете на другій лінії, буквально там 3 хвилини, дивлячись яким кроком, і ви вже знаходитеся на березі моря. Широка піщана полоса, куди ви можете дібратися. Взагалі, кінцева станція, якщо дивитися вздовж моря, кінцева станція цього потягу – це, зараз я вам скажу, в Бланесі. Чи початкова, чи кінцева. І потяг курсує далі до Барселони. По часу він в дорозі 1 годину. Квитки можна придбати там в терміналі або в квитковій касі. Вартість, зараз пройдемо, подивимося. Це зручно, якщо ви хочете з'єднати відпочинок пляжний і відвідати Барселону. Але в Барселоні треба бути дуже обережним, тому що в потягах в тому числі багато буває, як сказати правильно, злодії, кишенькові злодії, які у вас можуть витягнути, у вас ні, у когось витягнути і гроші, і документи. Гроші – це таке дрібниці, а документи – це вже більш складна тема, тому що вам якось треба повернутися додому, так? Зручно, що на пероні на станції є ось таке оголошення, де ви можете побачити вартість квитка. Вартість квитка в одну сторону 2,65 євро на одноразову поїздку, якщо туди-назад, то 5,30. А ще цікаво, помаранчевий квадратик виділено, що до 30 червня 2025 року, це на сьогоднішній рік, так, проїзд для тих, хто часто подорожує, безкоштовно. Звісно, я скористувалася Google-перекладачем. Якщо є час, поки чекаєте потяг, можна вивчити, куди саме їде напрямки. І, звісно, з перекладачем скористатися, подивитися вартість і, можливо, якісь ось цікаві пропозиції. Квитки можна придбати раніше, позаминулий рік, тут була справжня каса, де сиділа жіночка, де можна було щось запитати. Зараз цього немає. Там лише є два автомати, в яких можна купити ці квитки. Ось море. Зараз якраз ми бачимо декілька готелів, які знаходяться на першій лінії, і, відповідно, готелі, які через дорогу. Туристів поки що немає, так як не сезон, тому тут місцеві або ті, хто працюють десь поряд, або в готелях, тому що вже повним ходом іде підготовка до початку літнього сезону.
Ось так виглядає оце приміщення, де стоять просто два термінали таких, де можна купити квиток. Квитки краще купувати, тому що буде контроль і будуть у вас потім неприємності. Так, ось сенсорний екран. Тут, відповідно, вже є напрямки. Ось я натиснула Барселона. Обираємо, підтверджуємо. Тут декілька мов є: французька, іспанська, англійська. Ось у нас є дорослий квиток і вартість на дорослий квиток. Хоча на оголошенні було вказано 5,30, а є і 6,10. Треба розбиратися. Можете оплатити його карткою безконтактно і подорожувати до Барселони. Тут вздовж курорта цікава можливість використати інший вид транспорту. Це такі невеличкі вагончики, які курсують як екскурсійні. Ви можете сісти з дітьми, дуже цікаво, як потяг, теж типу потяг екскурсійний, невеличкий. І там є розклад, цін на зараз немає, є QR-код, де ви можете перейти на сайт, прочитати більш детальну інформацію, можливо, на початок сезону вже будуть актуальні ціни. Але він курсує там дуже часто, починає курсувати, вказано, з Великодніх свят і до жовтня місяця. Саме в цій місцевості, де станція Santa Susanna, ну, буквально в 5 хвилинах від цього місця, можна сказати, є великий супермаркет, де ви можете купити сувенірну продукцію і не тільки. Можете також магазини, аптеки є, є також ресторанчики. Звісно, це все працює в сезон. Тут набагато більше і жвавіше рух. Ось ще один потяг, це він з Барселони приїхав. Ось такий курорт, Іспанія. Бажаю всім яскравого літнього відпочинку. За путівками звертайтеся до нас. Можемо організувати як просто проживання в одному із готелей, так і пакетні тури з різних місць вильотів. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. Дякуємо за вподобайки.
La tuberculosis ahora se contagia por vía aérea. Y no se puede contraer
Sí, claro, porque claro, mira, claro, decimos que tenemos un llegas en el tejado, que no sé qué, no sé qué. Porque eso nos dicen. Pues eso. Claro, claro, claro. Pero en vez de pasar dicen eso. Yo ya tengo avisado a Dani para que las quite. Pero bueno. Sí, sí. Lo tiene, sí. Totalmente. Sí. Sí. Pero que esta te ha puesto, bueno, no sé, pero ya veremos a ver lo que pasa. No dejará de llevarla al tanatorio o a algún lado. No te extrañaría nada. Que mala, va a buscarla.
Sí, por lo menos una cerveza y lo regaláis para vuestros amigos o lo que sea, pero esto era impresionante porque un chaval así como gorila y yo digo,
¿Cuándo?
Te lo puse
Atenció, no creuin les vies. Si han de canviar d'andana, utilitzin els braços habilitats. Atención, no crucen las vías. Si deben cambiar de andén, utilicen los pasos habilitados.